Віктор впевнено крокує тюремними коридорами. Це його четверта ходка за ґрати. Цього разу досвідчений кримінальник вчинив найтяжчий у своїй кар'єрі злочин. Напав на родину пенсіонерів і намагався їх вбити.
Подозреваемому 34 года. Ранее он неоднократно судим за тяжкие преступления. Последний раз освободился из мест лишения свободы в марте 2015 года.
Зі своїми майбутніми жертвами Віктор познайомився випадково за день до нападу. Раптово опинившись у незнайомому селі, чоловік почав замерзати. Господарі першої, що спали на очі хати, виявилися привітними й прихистили незнайомця.
Я замерзал, ждал маршрутку. Зашел, постучал, они мне открыли дверь. Попили чаю, все, разошлись.
Наступного дня Віктор знову прийшов до будинку пенсіонерів, а ледь перетнувши поріг, схопив здивовану його присутністю 66-річну господиню за волосся і заштовхнув в хату, почав бити. На галас дружини з кімнати вийшов її чоловік-інвалід. Тоді зловмисник дістав зброю і наказав стареньким виконувати його команди.
Ви думаєте, що я сюди прийшов? Я прийшов вас вбивати, каже. Де гроші, де гроші?
За мить пролилася перша кров. Від поранення в шию 67-річний господар оселі впав і знепритомнів.
Схватил ножик, ударил мужчину, а потом начал бить женщину.
Сколько раз каждого ударили?
Мужчину один раз в область шеи, а женщину я не помню просто уже.
Загалом подружжя дістало півтора десятки ударів ножем. Пані Любов згадує, в шоковому стані болю від поранень не відчувала та навіть намагалася чинити опір. Як різун катував та зривав з неї прикраси, пенсіонерка переповідає із жахом в очах.
Знімай, не знімеш, я тобі з пальцями поодрубую.
Збираючи по хаті цінні речі, розбійник відволікся і не помітив, як поранена господиня спромоглася вибігти з будинку. Зачинившись в літній кухні, закривавлена жінка встигла зателефонувати родичам та розповісти, що сталося. Невдовзі різуна знайшли та затримали на трасі в напрямку Запоріжжя, а родину Кожушків негайно доправили до Дніпропетровська. Господаря будинку прооперували, він в реанімації, а от те, що його дружина не полишила цей світ, лікарі називають дивом.
При поступлении у больной было обильное кровотечение из 13 колото-резанных ран грудной клетки. Больная срочно нуждалась в оперативном лечении. Ее подали в операционную.
Багатогодинна операція пройшла вдало. Переповідаючи журналістам свої відчуття після наркозу, Любов Микитівна вперше посміхається і додає: сльози радості на її очах з'явилися завдяки поведінці хірурга. Схилившись над живою пацієнткою, лікар почав хреститися.
Я очнулася, піднімає, опускає, піднімає. Ти мене бачиш, ти мене слышиш? Я говорю, жива, жива. А він повертається так, щоб я його бачила. І каже, мені треба було слышати, що ти жива. Господи, спасибо. І отак. А він у мене в тумані.
Нині біля прооперованих пенсіонерів чергують медики та рідні, близькі постраждалих у адекватному покаранні ката не впевнені.
Я би порвала як тузик грілку.
А закон у нас гуманный. Хотелось бы ему пожизненно, между нами говоря.
У поліції заспокоюють, покарання рецидивіста буде суворим.
За дерзкое нападение на семью пенсионеров злоумышленнику грозит до 12 лет лишения свободы.